У Києві запалили п'яту свічку Хануки у головному військовому шпиталі країни. Така церемонія проводиться вже другий рік поспіль. І, за словами рабина Моше Реувен Асмана, цей захід більше, аніж традиція. Це символ підтримки, вдячності та єдності з тими, хто захищає українську свободу ціною власного здоров'я. Також ханукію встановили традиційно на Майдані Незалежності в столиці.
І до запалювання свічки на ханукії в Києві долучився і очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Церемонія проходила в Київському центрі єврейської громади. Головний розвідник запалив першу свічку на ханукії, виготовленій з уламків ворожих ракет і дронів, які Росія запускала по Україні.
І до чого ми це все? Тому що вже не першу добу є збурення в соцмережах, тому що українська співачка Катя Шилі обурилася встановленням в Києві єврейської ханукії. Виконавиця опублікувала допис, в якому засудила встановлення ханукії, назвавши її символом інших народів. Бо вважає, що в центрі Києва під час війни має бути встановлено символ українського Різдва. Крім того, в коментарях співачка порівняла встановлення ханукії в столиці з діями колоніальної держави, які коли завойовує якусь країну, то встановлює в її центрі свій прапор та символ.